Хочеш незабутнє свято – плати гроші. Українці готові витратити на святкування Нового року приблизно чотири тисячі гривень. Третина з цих коштів піде на святковий стіл, решта – на подарунки, подорожі та інші приготування. Такі результати свого дослідження оприлюднила компанія Deloitte.
Її фахівці щорічно проводять опитування у вісімнадцяти країнах. В Україні опитування провели в шести великих містах – Києві, Харкові, Дніпропетровську, Донецьку, Одесі, Львові й Сумах. Хоча українці і намагаються економити, витрати на свята будуть більшими приблизно на тринадцять відсотків, ніж минулого року. Тенденція до збільшення витрат притаманна українцям із дві тисячі восьмого року. Серед причин респонденти називають збільшення своїх доходів, появу різноманітних новинок і вигідних кредитів. Загалом дослідження вкотре продемонструвало, що українці люблять свята і готові змітати усе з полиць магазинів, щоб порадувати себе і своїх близьких. Що стосується інших держав, то у більшості європейських країн, що брали участь у дослідженні, споживачі не планують суттєво збільшувати витрати на свята. Хоча в абсолютних цифрах витрати все одно залишаються значно вищими, ніж у нас. Для порівняння, у Іспанії витратять у середньому п'ятсот шістдесят сім євро, у Греції чотириста п'ятдесят один євро, у Ірландії вісімсот дев'яносто чотири євро.